Убогість по-київськи. 20 числа, дивіться, все вигоріло, дерева вигоряють. Думаєте, води немає? Води скільки хочеш. Мозгів немає. Мозгів в Києві немає. Кличко та груша безмозгла. Хто тут керує? Тут гроші, мільярди крадуть, а полить нема кому. Дивіться, озеро. Тут поряд Дніпро, бля. Дебілізм, бля. Хазяїва вообще дебіли кончені. От. Строять всякі мостики, херостики, чорті що строять, а просто нормальні умови, щоб жити нормально, не можуть створити. Бідні голуби тут. Немає де води попити. Я бачив, этот, під этими кучкуються. Ну що, кондиціонерами з них капає, і там стоїть толпа голубів і жде воду. Отаке, дивіться, вигоріло, випалилось. Нищета, убогість. 20 вересня. 20 вересня. Я вам скажу, на півдні краще виглядає, чим тут. Київ. Мать городов не русских. Вони всі відпочивають десь там по Швейцаріях, по Австріях. Їх тут, як говориться, заботи індійців, вождей не волнують. Дивіться, як повигоряло. Повигоряло. Жах. Жах, жах. <laughs> Мені от непонятно, знаєте, от, нафіга ти тут, от тут же якась контора є, все, вони за щось гроші получають. Нахрена вони гроші получають? За що ці дебіли? От це дивіться, київляни, це ваші гроші. З вас скубуть бюджет, народні гроші і розкрадають їх. Оце такі господарники, я вам скажу. У вас не господарники, а рукожопінки. Рукожопінки. Київ. Фу. Вчора смерділо, сьогодні, ну, взагалі, я не знаю, ну, той сморід, дай Бог, говорить. Може, десь прилетів, звісно, з Росії чи з Білорусі, це чужий. Так і быть. Але оце що таке? Це що таке? Це бордель. Це бордель. Прямо справжній бордель.
Голубі сидять якісь приморочені, то там, то там, чи здихають вони від води, чи що, я не знаю. Але от буквально на невеликому клаптику я вже третього голуба бачу, сидить і надувся. Може, потравили. А от четвертий. І кіт біля нього лежить. Чорті що. Не знаю, кіт мертвий чи просто так. Жах. Наркота, наркота. Мусора предлагають наркоту, яку хочете. Бачите? Бачите, як кущі вигорають. <laughs> Вот Дніпро, вот Дніпро. А полить нема кому. Зато наркота, дивіться, процвітає. Процвітає наркота. Ужас. Долбодятли повні. Безгосподарність катастрофічна. Навіть і придурки риють якісь там острова там. А те, що є, зберегти не можуть. Дивіться, затоптано, засмикано. Фу. Київ. Мать городов не русских.